Моє шанування маленьким читачам. Сьогодні читаємо книжку Сашка Дерманського «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська». Думаю, що ви про цього чудового героя вже чули і навіть з ним трішки знайомі. Це ось, бачите, город, на якому, власне, відбуваються всі події, а це ось сам Онисько з друзями. В цій книжці є гарна передмова від автора, де сам письменник розповідає, чому він обрав собі такого чудового героя вужа. Але спершу ми посмакуємо якийсь із розділів, щоб дізнатися, як нам ця книжечка на смак, чи вона подобається, чи ні, як вона вам піде. Отже, давайте візьмемо розділ п'ятий, або ні, давайте краще сьомий. Я люблю таку цифру сім. Отже, розділ сьомий, у якому Джек втручається в лічилочку, Одарка жмуриться, а Онисько блукає підземними катакомбами. Онисько, Джек, Кузя, Одарочка та Евридіка зібралися погратися у піжмурки. Коли почали лічилочку, після кожного слова вказував смичком на когось із присутніх. Енники, бенники, їли вареники. З чим? Перебив його Джек. Що з чим? Не зрозумів Кузя. З чим були вареники? Не знаю, розгубився Кузя. Може, з квасолею. Яка, зрешти, це має значення? Ой, величезне, пояснив жук. Якщо вареники не з картоплею, то відразу всіх попереджаю. Я не жмуритимусь. Чого це? Спитала Одарочка. Бо я люблю вареники з картоплею. Ой, слюзнув слинку Джек. До чого тут вареники? Роздратовано кинулася Евридіка. Ми ж не обідати збираємося, а гратися в піжмурки. Ммм, дарма, вперся Джек. Або нехай їдять з картоплею, або я взагалі додому піду. Гаразд, поспішив заспокоїти друга хробачок. Про мене хай будуть з картоплею. Лічу далі. Енники, бенники, їли вареники з картоплею. Енники, бенники, пили компот. З чого? Знову перебив Кузю Джек. Чого тобі ще? Невдоволено спитав Онисько, якому вже не терпілося розпочати гру. Компот, питаю, що, ще, з чого?
Та здався тобі той компот, почала сердитися Кузя. Звідки ж я знаю, я з ними не пив. Може, з шовковиці, може, з порічок. В такому разі, знову сказав Джек, я мушу всіх попередити. Не жмуритимусь, навіть якщо на мене випаде. З якого це добра? Роздратовано вигукнула Одарочка. А з такого. Або нехай п'ють компот із молодої картоплі, або ж жмуріться самі. Ну, добре, добре, промовив Кузя. Нехай п'ють собі на здоров'я. Я лічу далі. Отже, енники-бенники їли вареники з картоплею. Енники-бенники пили картопляний компот. Щоб не вдавитися, треба жмуритися. На останньому слові смичок тикнувся в жабку. Одарочко, тобі жмуритись, оголосив Кузя. Одарочка відвернулася і почала бурмотіти щось на зразок. На межі росте ожина, хто не сховався, я невинна. Найлегше було шукати Джека. Він полюбляв ховатись під картопляними листками і, зручно вмостившись, одразу ж брався їх поїдати. Жук так захоплювався трапезою, що починав гучно плямкати і підхвалювати улюблені ласощі. Кузя теж не міг спокійно сидіти у сховці і через деякий час не витримував і загравав на скрипці, з якою не розлучався ані на хвилину. Евридика ховалася ретельно, але щоразу на одному й тому самому гарбузом. І сховок її всі знали, проте, щоб не засмучувати подругу, шукали мишку на сам кінець. Найважче було знайти Ониська. Він завжди обирав таке потаємне місце, в якому відшукати тоненького вужа було вкрай непросто. Щоразу Онисько знаходив щось нове. Цього разу, це ще перед грою, він постеріг собі нірку у свіжій кротовині. До неї і поспішив. Хай спробують мене тут знайти, подумав Онисько і пірнув у темний отвір. Незабаром до вужа долинули звуки скрипки. Так, зараз Кузю знайдуть, подумав він. Слід залізти глибше, щоб Одарочка часом не побачила мене, зазирнувши в нору.
Онисько заглибився в морок підземельного ходу. Цікаво, а куди ж він веде, міркував уголос Онисько, забуваючи про піжмурки і просуваючись вузьким темним коридором усе далі і далі. Підземний лабіринт петляв з боку в бік, завиваючись, немов довжелезна чорна гадюка. У ньому було вогко, тхнуло гнилою картоплею. Інколи звивистий коридорчик розширювався, і Онисько опинявся в просторій печері. Далі шлях розгалужувався на декілька ходів, тому вужик мусив обирати один із них. Урешті-решт, Ониськові набридло шастати в темряві, він хотів був повернутися додому, але раптом збагнув, що заліз занадто далеко і глибоко, а до того не знає, як вибратися нагору. Тут вуж згадав про своїх друзів і про гру. Ова! В розпачі вигукнув Онисько. Тепер мене точно ніхто не знайде. Що ж мені робити? Жити тут я не хочу. Що далі було з вужиком Ониськом і його чудовими друзями, дізнаєтесь, якщо прийдете в бібліотеку і прочитаєте книжку. Щасти!